Борщ, сало, пампушки та голубці. Ці страви знає кожен. А як щодо варенухи, соломахи та товчеників? Сьогодні ви дізнаєтеся, що їли українці більше як 100 років тому, та отримаєте трохи позитиву. Починаємо. Верещака. Як ви вже могли здогадатися з назви, страва ця робилася зі свинини. Свиняча грудка обсмажувалася у рондлі. На всякий випадок, рондлі – це така кастрюля з довгою ручкою. До м'яса додавалося сало, потім буряковий розсіл, що теж для мене трохи незвично, ніколи такого раніше не куштував. Але це додає необхідну кислинку до страви. Далі додавали англійський перець. Як я зрозумів, це те ж саме, що й духмяний, цибульку та, звичайно ж, найочевидніший варіант, правильно, стаканчик тертого хліба. Далі у нас йде напій, який має 4 різні назви. Варенуха, вареха, варьона або запіканка. Це узвар з груш та слив, який настоювали один день, фільтрували та після цього додавали червоний перець. Ну, знаєте, щоб прям зігрівало. Далі клали м'яту, чебрець, материнку. Це така рослина. І мені сподобалося, як було написано у книзі, що по можливості додавалися заморські спеції. Це гвоздика, кориця та духмяний перець. Потім цей напій запарювали з медом у печі й пили у теплому або холодному вигляді. Цікаво, що заможні господарі додавали у напій трохи горілки, та у 19 столітті це заміняло алкоголь на офіційних заходах. Запорозькі козаки теж полюбляли варенуху. До речі, якщо вам цікава нова рубрика та формат, то ви можете мені допомогти, поставивши вподобайку до відео та написавши коментар. YouTube буде активніше показувати це відео, коли побачить додаткову активність. Тим паче мені буде приємно. Соломаха, саламаха, соломата або саламата – це все назви української народної страви, яку готували з гречаного борошна. Робилося рідке тісто, його вливали у підсолений окріп і заварювали. Наприкінці приготування у соломаху додавали олію або смалець з часником. Соломаха була поширена у козацьких походах завдяки своїй простоті в приготуванні. Цікаво, що у деяких районах України соломаха – це зовсім інша страва. Наприклад, у Івано-Франківську це варена квасоля з цибулею, на Полтавщині та Поділлі це олія з часником та цибулею як заправка до борщу та пампушок. Смакота! Пам'ятаю, як мама власноруч робила пампушки з такою заправкою. Дуже смачно, але про користь я промовчу. Зустрічайте зірку нашого кулінарного вечора – баба Шарпанина. Головним інгредієнтом була риба, а саме плотва або тараня, яка відварювалася та обжарювалася. На бульйоні з риби робилося рідке пшеничне тісто, в яке додавали смажену олію та цибулю. Цією ж сумішшю обливали рибу, додавали перець та запікали, доки тісто не розбухне. На черзі товченики, такі собі смажені на олії або смальці, картопляні, м'ясні або рибні кульки. Наприклад, рибні товченики робляться з франзолою, замоченою в молоці. Францоля – це французька булочка або овальний такий білий хліб, та з яйцями, спеціями і перетертим філе риби. У м'ясному варіанті та картопляному використовується борошно. Смажені ж товченики подаються з зеленню, овочами або тим, що є під рукою. Меживо. Ця страва має багато видів. Наприклад, меживо з рибою, перцем або баклажанами. Та підхід, в принципі, усюди однаковий. Спершу потрібно потушкувати овочі. У разі перцю він фарширується овочами, такими як морква, селера, помідор, і тушкується до готовності. У разі риби риба обсмажується в борошні та змішується з готовими овочами. Баклажан – найпопулярніший варіант, та заливається оцтом. Виходить така собі маринована страва, яка довго зберігається на холоді. Наступна страва – короп з медом. На мій погляд, дуже незвичне поєднання. А ось як вона готувалася. Короп відварювався, у бульйон додавалося 2 яйця. Паралельно підсмажувався мед до темного золотистого кольору, який потім розмішували з бульйоном. У суміш додавали оцет, родзинки, лимон та мигдаль. І як останній крок короп заливали цим вибухом смаків і виносили на холод. Тож ця страва схожа на заливне з риби, але з присмаком минулого. Час до десертів. Сластьони. Це солодка страва, яка має декілька варіантів приготування. Один із варіантів є випікання листкового тіста, змащеного яйцем з варенням у духовці. Інший варіант передбачає змішування збитих білків зі сметаною та борошном. З цієї маси роблять кружечки та смажать у гарячому маслі. Готову страву посипають цукром. Також є варіація рецепта з манною крупою. Її варять з молоком, додають збиті білки з жовтками, а потім обсмажують у маслі. Виглядає жирнувато, але всі ми розуміємо, що минулі покоління здебільшого готували з тих продуктів, що були доступні. Тетеря. Ця страва була популярною у козацькому побуті. Відома вона ще з 18 століття і навіть зустрічається в Енеїді, написаній Іваном Котляревським у 1798 році. Тетеря готувалася з пшона, з додаванням гречаного або житнього тіста. Тіста, як ми вже зрозуміли, багато не буває. Готова страва мала сіро-жовтий колір. Тож давайте візуалізуймо та додаймо в неї сало з цибулею і часником або смажену цибулю. І страва буде готова. У минулому, коли була можливість, тетерю готували з м'ясного або рибного бульйону. Пісну ж тетерю для смаку заправляли хріном з квасом та часником. Цікаве поєднання. Дзьобавка.
Це каша з пшениці та меду, такий собі різновид відомої нам куті, яку готували не на свято, а в повсякденному побуті. Я, до речі, обожнюю кутю, це прям одна з моїх найулюбленіших страв під час Різдва. Крупник з гречаної каші. Іншими словами, це своєрідна запіканка. Гречану крупу заварювали кип'ятком, зливали воду, змішували зі сметаною, з сиром, жовтками та вершковим маслом. Після цього запікали у печі. Достатньо ситна та зрозуміла страва. Холодник. Коли я готував інформацію щодо цієї страви, то знайшов варіант з раками, і мені сподобався такий суто український розмах рецепта. У першому ж реченні було сказано наступне: «Зварить сотню добрих раків». Погодьтеся, звучить вражаюче. У рецепт йдуть також огірки, варені яйця, гірчиця, цибуля та часник. Всі інгредієнти відварюються і змішуються між собою. Ще, до речі, є варіант з телятиною та квасом, але це вже деталі. Наступна страва – це поребрина. І я не можу не зачитати оригінального рецепта з книги, бо цей рецепт неперевершений. Підсмажити з цибулею покришену поребрину, залить буряковим квасом, варить. Скоро буде готова. Подавать. У цьому рецепті чудово все. І час приготування, і грамівки, і мова написання. Між іншим, книга написана на початку ХХ століття та містить тисячу стародавніх українських рецептів. А поребрина ж – це частина туші, що прилягає до ребер. Огірчанка – це квашені огірки, що варять, заправляють кукурудзяним борошном, солодким молоком та сметаною. Як вам такий мікс смаків? Цвіклі – це українська гостра страва з відвареного буряка, хрону та прянощів. Подається до страв як доповнення. Зазвичай цвіклі готують перед Різдвом та Великоднем. В моїй родині також готують цю страву, але під назвою буряк з хроном або чесником. Тепер хоч буду знати, що це цвіклі. Сподіваюся, ви дізналися сьогодні щось новеньке. Напишіть в коментарях, які маловідомі страви української кухні готують у вашій сім'ї, та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні цікаві підбірки. До скорих зустрічей! Побачимося!